Я маю честь запросити для нагородження лауреатів конкурсу у першій номінації, номінація, яка має назву «Благодійник компанія «Великий бізнес». Для вручення призу «Янгол добра» переможцю запрошуємо на сцену Сергія Фоменка, музиканта, лідера гурту «Мандри», члена наглядової ради Асоціації благодійників України. Сергій вже тут. Перед тим, як ти декілька слів скажеш до наших учасників, я відразу хочу, щоб вийшли ті, хто будуть претендувати на перемогу. Отже, запрошуємо на сцену. Лауреатами конкурсу у номінації «Благодійна компанія «Великий бізнес» стала група компаній «НІКО». Вітаємо, просимо на сцену. Приватне акціонерне товариство «Київстар». Просимо також на сцену представників. Якщо немає, то організатори неодмінно будуть все передавати. Товариство Ernst & Young. Ну і просимо Сергія до мікрофону.
Добрий вечір, пані та панове. Я дуже радий всіх бачити сьогодні. У нас сьогодні прекрасна подія. Всеукраїнський конкурс «Благодійна Україна». Це є прекрасний початок. Я впевнений, взагалі благодійного руху в Україні. І ми всі будемо докладати багато зусиль для того, щоб з кожним роком ідея благодійності була все більш популярною в Україні і щоб в Україні було більше добра, більше людей, які роблять добрі справи, і щоб взагалі градус добра в Україні був більший, ніж градус негативу. У номінації «Благодійник. Великий бізнес» переможцем стала компанія Ernst & Young з благодійним проектом «Дружба».
Ось цього прекрасного янгола ви отримаєте, безумовно, диплом, чарівну квітку.
Я завжди вважала, що займатися благодійністю – то є розкіш. Бачити, що твої зусилля призводять до якихось позитивних змін в чиємусь житті, це є найвища насолода і нагорода. Але все ж таки, коли я почула про конкурс, ми в попередні роки не приймали участі, в цьому році я вирішила прийняти участь. Дві причини. Перша, про неї вже казав ведучий.
Це надихання. Да? Я знаю, що я з власного досвіду знаю, що корпоративна філантропія є дуже потужною позитивною силою, яка може багато змінити. Ми, компанія консалтинговий бізнес, благодійність не є профільною для нас, але це для нас стало роботою в останні 8-9 років. Ми реалізуємо благодійні програми, і ми насправді використовуємо дуже прості механізми і принципи, які можуть бути адаптовані будь-якою компанією. І тому я не буду лінуватися розказувати про це. Ми хочемо, щоб наш приклад наслідували. Ми хочемо чути інші приклади і брати з них приклад, чомусь навчатися. Ми хочемо, щоб компанії, які займаються, практикують корпоративну філантропію, ставало все більше і більше. І друга причина, мені дуже сподобалася ця статуетка, я хотіла, щоб вона оселилася в нашій компанії. А в нас прийнята концепція відкритого простору, тобто лише деякі співробітники сидять в окремих кабінетах, а широкий загал то є одна велика зала, через яку всі проходять. І тепер цей янгол буде жити в цій великій залі. І кожен день під час нашої бізнес-маячні він буде нагадувати нам про якусь дуже особливу місію, яку ми взяли на себе, і пильнувати, щоб ми виконували цю місію ефективно і з любов'ю в серці.
Ми просимо ще Сергія нагородити наших лауреатів.
Мені дуже приємно нагородити дипломом лауреата національного конкурсу «Благодійна Україна 2012» в номінації «Благодійник. Великий бізнес». Це група компаній «НІКО» за чудовий проект по чистоті довкілля і «Подаруй казку дітям сиротам». Прошу.
Компанія «Київстар», яка є також лауреатом, ми неодмінно передамо організаторам.
Дуже дякую вам всім за те, що ви тут зібралися. Дякую за нагороду. Надзвичайно приємно її отримувати. Надзвичайно приємно, що відродився національний конкурс в новому обличчі, в такому прекрасному. І я вітаю з цим організаторів і дійсно вважаю, що це важливо в Україні мати такий конкурс. Нам приємно отримати нагороду. Ці проекти, вони охопили величезну кількість дітей і створили багато добрих справ. Відновлялися парки, збиралося сміття, робилися природоохоронні зони. Взагалі-то компанія багато ще чого робить в галузі благодійності, але ми вдячні за те, що ви відмітили саме цей проект, він нам дуже дорогий. Дякую.